Готуємо кефіряники з начинкою. Ті ж самі пряники, але на кефірі. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Можете готувати навіть без начинки, також будуть смачними. В тарілку вбиваємо 2 курячих яйця кімнатної температури, плюс дрібка солі, плюс 1 пачка, тобто 10 грамів ванільного цукру, плюс цукор. Беремо вінчик та збиваємо. Добре збиваємо. Цукор не має повністю розчинитись. Плюс соняшникова олія без запаху. Збиваємо вінчиком. Деко застилаємо пергаментом. Яєчну масу збиваємо вінчиком та відставляємо в сторону. Візьмемо глибоку тарілку, увіллємо кефір кімнатної температури та додамо харчову соду, чайну ложку з гіркою. Всипали та перемішали декілька секунд. В даному випадку її не потрібно гасити, оскільки в нас присутній кисломолочний продукт в складі, тобто кефір. Переливаємо до кефіру яєчну масу. Перемішуємо вінчиком до розчинення цукру. Коли цукор розчинився, поступово додавайте просіяне пшеничне борошно. Частинами. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Додавайте пшеничне борошно, мішайте масу ложкою, потім припиліть борошном стіл, покладіть тісто на нього та вимішуйте. Коли вже вимісили, припиліть качалку борошном, стіл також притрусіть легенько та розкатайте тісто в пласт бажаної товщини. Припиліть чашку борошном та вирізайте коло відповідного діаметру. Вирізане коло дещо розкатайте качалкою, легенько. Покладіть всередину начинку, у мене це яблучне повидло. Зіщипніть краї, сформуйте пряник та перекладіть на деко, попередньо застелене пергаментом. Багато начинки не кладіть, інакше пар від начинки шукатиме вихід і рідина буде витікати. Також не беріть рідку начинку. Усі інші пряники робимо аналогічним чином. Окрім густого яблучного повидла, я ще використовував варену згущенку. Проте з деяких пряників вона дещо витекла. З даного рецепту у мене вийшло 50 невеликих пряників. Викладіть їх на деко та поставте в завчасно розігріту духовку. Десь на 15 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою, а верхівка дещо підрум'янитись. Готові пряники перекладіть на решітку для остигання. Зазвичай я змазував пряники звичайною цукровою глазур'ю, а також робив глазур на білку. Вирішив спробувати глазур на сиропі. В каструлю насипаємо цукор та наливаємо воду. Ставимо на невеликий вогонь. Не помішуйте, цукор має повністю розчинитися. Коли він повністю розтав, потримайте сироп на вогні десь 5 хвилин.
А потім знімайте каструлю. Подібним чином, як я зараз показую на відео, не робіть, інакше сироп, остигаючи, засахариться швидше, ніж ви змажете усі кефіряники. Визначити готовність сиропу, змажте пряник. В даному разі на цих пряниках глазур застигне, але буде липкою. Подібним сиропом не варто заливати пряники у великій тарілці та перемішувати, інакше кефіряники злипнуться. Глазур після нанесення має одразу схопитися, висихаючи, не липнути. Якщо сироп правильно зварений, висипайте пряники в тарілку і тоненькою струйкою вливайте рідину, перемішуючи ложкою. Вже на фініші перекладіть кефіряники на тарілку. Готова глазур одразу побіліє на прянику. Під відео будуть рецепти інших покриттів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!